Як заселялася планета Ultimum refugium. Вони дивилися у далечінь в очікуванні невідомого. Це був дуже тяжкий день, напевне, найтяжчий із усіх, котрі вони прожили за своє життя. На їхню планету рухався великий астероїд. Збиратися не було часу. Всі мусили сідати на кораблі і негайно покидати свою планету. Тепер трішки про планету, котра була для всіх домівкою. Ця планета була досить розкішною та розвиненою. Кожен житель їхньої раси мав летючий корабль, на якому можна було подорожувати з метою розваги на інші планети. Раса, до якої належала Івона та Мелані, була найпривілейованою. Вони та їхні родичі правили світом не одне століття. У них було заведено, що дівчата та хлопці ходили у різні школи. Зранку всі йшли на заняття, в обід поверталися. Окрім них на планеті жили ще червоні. Проте дівчата ніколи їх не бачили. Панянки чітко знали, що вони народжені для того, щоб правити. Їхня праця має бути виключно розумовою. Івоні було чотирнадцять, а Мелані шістнадцять. Вони були сестрами і навчалися в найпрестижнішій школі своєї планети. Завжди, коли леді поверталися до себе в кімнати після уроків, там було прибрано, а на столі у їдальні стояли замовлені ними харчі. Дівчата знали, що це роблять червоні, проте ніколи не бачили цих істот. Мати колись сказала їм, що червоні дуже жахливо виглядають, тому дівчатам не варто з ними бачитися. До того ж такі панянки будуть мати престижну роботу, яка не змусить їх бачити ці недостойні створіння. Так от, на планету летів великий астероїд, і не було навіть часу зв'язатися з батьками. Треба було негайно вилітати. Всі учениці школи Перлинка зайшли на борт корабля і вирушили на орбіту рідної планети. Пані Єва, яка супроводжувала їх, ходила рядами і промовляла: «Вам немає чого боятися, все буде гаразд, ми вже на орбіті. Звісно, астероїд може пошкодити ваші домівки, проте ніхто не постраждає. Через кілька годин ви повернетеся додому. Червоні все відбудують, все буде гаразд». Проте час йшов, а вони не поверталися. Дівчатка розклали свої кріселка, перетворивши їх на зручненькі ліжечка, і весело гомоніли. Салон корабля вміщав сто двадцять учнівських та декілька вчительських місць. Біля кожного крісла стояла рятувальна валіза, наповнена речами першої необхідності. Добре освітлений салон нагадував кінотеатр, спереду якого Замість сцени розміщувалася кабіна пілотів. Пройшло кілька годин, але ніхто не повертався. Пані Єва виглядала схвильованою. Вона запропонувала дівчатам перекусити та скористатися вмістом валізи в міру необхідності. Івона та Мелані потягнулися до своїх валіз. Там була вода та незрозумілі пакети. Вони ніколи такого не бачили. Оглянулися навколо. Настя, котра сиділа з правого боку на першому ряді, розірвала пакет, потягнувши за червону смужку. Виявилось, що всередині є шоколадне печиво. «Настя, ти молодець, хто тебе навчив користуватися рятувальною валізою?» – крикнула Івона. «Ніхто мене не вчив. Просто я іноді, гуляючи в саду, люблю спостерігати за червоними», – сказала Настя. «За червоними?» – перепитала Івона. «Так, звісно, мій будинок знаходиться на окраїні. Це крайня вулиця, далі поселення червоних», – відповіла Настя. «Але ж їхнє поселення від наших будинків розділяє паркова смуга. Ти не могла бачити червоних. Їм заборонено туди ходити», – сказала Мелані. «Звісно, що ходити їм туди заборонено. Проте, як ти думаєш, хто там дерева та квіти насаджує?» – спитала Настя. «Так, звичайно, люди з голубою кров'ю не садитимуть дерев чи квітів». Мелані згадала, як розізлилися її батьки, коли вона вирішила полити у дворі троянди. Голубим не варто виконувати брудну роботу. Вони мають працювати виключно в сферах медицини, економіки, політики, садівництво, куховарство, ремонт корабля має виконувати червона прислуга. Розкажи, розкажи все, що ти знаєш про червоних, не переставала торохкотіти Івона. Та що тобі розказувати? Я небагато знаю. Все, що я знаю, це те, що мені розказував Максим. У червоних суспільствах також поділяється на головних і не дуже. Але в них це трішки інакше, ніж в нас. У нас всі члени належать до привілейованих родин, а у них по-іншому. Звичайно, всі вони прислуга, проте між ними є сім'ї, діти, яких навчаються, розповіла Настя. Тобто не всі вони смердючі і страшні, запитала Івона. Смердючі і страшні? Тебе обдурили, вони нормальні. Максим, наприклад, вивчає рослини, його родина здавна займається вирощуванням рослин. Це його батько придумав, як виростити грушу розміром три на чотири метри. Раніше груші були маленькі і росли на деревах, розказувала Настя. Ой, не можу, на деревах, тільки уявити собі, Я така йду садом, подув легенький вітерець і груша бабах мені на голову. Ха-ха-ха, сміялася Івона. Тут немає нічого смішного. Я була колись у бабусиному саду і хоч вір, хоч не вір, там є таке дерево. Під ноги нападало купа жовтих груш, і ми з бабусею їх їли, втрутилася Мелані. Ой, не можу, ой, лусну від сміху. Жовті груші, жовті груші, ха-ха-ха. Ти скажи ще зелені груші. Ну, ти і фантазерка, заливалася сміхом Івона. Пані Єва підійшла до галасливих дівчат. Будь ласка, будьте тихіше. В кабіні пілотам важко працювати. Ми ще мусимо певний час залишатися на орбіті. Груші в нас дійсно були колись не рожеві. Рожевими їх зробило плем'я червоних завдяки тому насінню, що вони привезли із супутника нашої Землі. Груші змінили колір, збільшилися в розмірах, але зберегли смак. Івоні стало трохи незручно через свою необізнаність. Вона розпакувала печиво і мовчки його їла. Аж тут почувся телефонний дзвінок. Це дзвонив Петро та брат Насті. Івона підняла слухавку. Петро переляканим голосом попросив дати трубку його сестрі. «Настя, Настя!» – покликала Івона. «Як ви мені обидві набридли? Може, давай ми з тобою поміняємося місцями?» – не витримала Мелані. «Гаразд», – сказала Настя і пересіла до Івони. Вони були дуже раді, що зможуть тепер сидіти поряд. Коли Настя взяла трубку, її обличчя спохмуріло. Губи затряслися, і вона мовчки слухала. Виявляється, її брат Петро та його товариш Мартин прогулювали школу і залишилися дома. Коли оголосили тривогу першого ступеня, то вони гуляли в саду, неподалік від паркової смуги, що розділяла місто від червоних районів. Максим та його друзі забігли у заборонену смугу та почали просити допомоги у Петра. Максим говорив, що про смерть планети і про те, що живими залишаться тільки ті, хто її покине. Тому Петро впустив компанію червоних у корабель батька, і вони вирушили на орбіту слідом за рештою кораблів. З того часу вони тримаються у хвості корабля школи Перлинка. «Настя, я не знаю, як мені бути. У нас закінчується пальне», – ледь не плакав Петро. «Батько Максима керує вашим кораблем. Якщо ти проберешся в кабіну пілотів, він точно візьме нас на буксир», – благав Петро. «Настя, тобі не можна до пілотів, Єва побачить. Вона не впустить, треба її перехитрити», – озвалася Івона. «Але як?» – спитала Настя. «Дуже просто. Давай ти скажеш, що бачила у жіночій вбиральні червону. Опишеш, як вона виглядає, адже ти бачила Максима.
То пані Єва тобі повірить, і ви підете на пошуки порушниць. А я тим часом зайду в кабіну пілотів, запропонувала Івона. Гаразд, погодилась Настя. Думати чи обговорювати якийсь план можливостей не було. Зв'язок міг пропасти з хвилини на хвилину. Треба було діяти. Настя встала з сидіння і попрямувала до вбиральні. За хвилину вона вже поверталася, вдаючи перелякану істоту. Вона прямувала до Єви. Пані Єво, мені дуже-дуже страшно. Однієї із наших учениць виросли роги і почервоніла шкіра. Їй, напевне, недобре, побубнявіла Настя. Будь ласка, нікому не розказуй. Покажи, де ти це бачила, стиха промовила Єва. Єва разом з Настею попрямували до вбиральні. Тим часом Івона побігла до кабіни пілотів. Дівчина, зайшовши, вмить закрила за собою двері та простягнула телефон пілоту. Великий кремезний чоловік відрізнявся від тих людей, яких дівчина бачила щодня, тільки кольором шкіри. Він запитально і гнівно глянув на дівчину, але слухняно взяв слухавку. Його обличчя засяяло радістю, як тільки почув голос з другого кінця слухавки. Синочку, ви живі? Ви з Сонею обоє живі? Який я щасливий вас чути, промовив пілот. Потім він спохмурів. Так, звичайно, обов'язково, сказав червоношкірий пілот та віддав наказ членам своєї команди брати на буксир летючий корабель, який слідував за ними. Івона вийшла з кабіни пілотів, назустріч їй уже прямувала розгнівана Єва. На щастя, вона не побачила, що дівчина ходила до пілотів, проте вона була дуже розлючена брехнею Насті. Настя йшла слідом за Євою з опущеною головою. Як тільки дівчата посідали на місця, вона запитально глянула на подружку, але відповіді можна було не чекати. Гуркіт в задній частині корабля говорив сам за себе. Єва почервоніла від люті та спробувала зайти в кабіну до пілотів. Чоловіки не впускали. Вони тримали двері зачиненими і не впускали нікого. Здивуванню Єви не було меж, адже червоні не мали дозволу закривати дверей. Чому вони порушують загально прийняті правила? Як посміли? Що вони собі думають? В голові Єви кружляло безліч запитань. Найстрашнішим було питання, чому ми досі не повертаємось. Жінка вирішила скористатися з неприємної ситуації і подзвонила до охоронців. Пілоти порушують права. Пілоти порушують права. Пілоти замкнулися в кабіні. Чути гуркіт в задній частині корабля, повторювала пані. Проте у відповідь тишина. Служба охорони не реагувала на порушення. Більше того, ніхто не відповідав. Гуркіт в кінці корабля припинився. Все Все стихло. Кабіна відчинилася. Пілот вийшов з кабіни. Дівчата з цікавістю розглядали кремезного незнайомця. Він зняв шапку. З-поміж кучерявого волосся виднілися невеличкі ріжки. Його червоне обличчя стало бурячковим. Він знервовано, мнучи у руках свою шапку, промовив: "Астероїд зруйнував нашу планету. Живими залишилися ми і корабель, який ми тягнемо за собою. Решта загинули". "Не може цього бути. Не смійте лякати дітей", – скрикнула Єва. "Я нікого не лякаю. До речі, ваш син Мартин та мій син Максим перебувають у кораблі, який ми тягнемо", – сказав пілот та передав жінці слухавку. Емоції переповнювали викладачку. Вона не знала, що їй думати. Думати. Вона не знала, радіти їй чи сумувати. Її син живий, але її планета загинула. Радість і смуток переповнювали її душу. Нам потрібні карти. Я ніколи не тримав у руках карту зоряного неба. У нас немає пального. Треба якомога швидше вибрати планету, до якої ми летітимемо, говорив Червоний. Я мовчки віддала йому папку з паперами. Виявляється, червоні раніше не мали права доступу до таких документів. Проте зараз не час дотримуватися правил, час думати, як вижити. Єва безсило сіла на своє місце, а пілот попрямував у кабіну. Менші дівчата продовжували спати, а старші будили одна одну, розказуючи новину. Назрівала паніка. Марина почала голосно плакати, а дівчина була тут сама. Вона не хотіла миритися з думкою, що її батьки загинули. Корабель набирав швидкості. За вікном миготіли зорі, але діти не дивилися на них із захопленням, як раніше. Краєвид викликав у них страх. Ніхто не знав, що їх чекає попереду. Швидкість корабля збільшувалася з кожною секундою. Ось вони всі вже поприлипали до своїх сидінь. Ще мить, і все стало на свої місця. Колеса заднього корабля загуркотіли і понесли його на зелену галявину. А корабель наших учениць школи «Перлинка» зупинився на невеличкій ділянці землі, що була на вершечку гори. Пілоти, порушуючи правила, повибігали з кабіни та побігли вниз до річки, оглядати, наскільки вдало приземлився їхній корабль. Єва дивилася вслід пілотам. Їй назустріч біг син. Він живий, з ним все гаразд. Через кілька хвилин хлопець підбіг до матері. Він, плачучи, обняв її і промовив: "Всі, окрім нас, загинули. Я сам бачив.
Не кажи так, сину, можливо, хтось поїхав на екскурсію та забере нас з цієї планети. Можливо, червоні залишилися живими десь в недрях, говорила плачучи Єва. Ні, мамо, червоні вижили тільки ті, коли прилеті... котрі прилетіли зі мною. Там п'ятеро дівчат, а решта хлопці, промовив Мартин. На нашому кораблі тільки дівчата, якщо не рахувати пілотів, тобто дорослих чоловіків, нашої раси немає більше серед живих. Весело співали птахи, заходило сонце. Максим, Мартин та Єва пішли до дівчат у корабель. Ті, хто вижили, розділилися на два табори – голубі та червоні. Вони ночуватимуть цю ніч у своїх кораблях на незвіданій планеті, яку пізніше назвуть Ultimum refugium.